Прошу.
Е, Я хочу сказати от відносно позики. У березні місяці дві тисячі дванадцятого року була порушена кримінальна справа проти директора підприємства Гончара Анатолія Васильовича. Е, З'явившись на підприємстві, він е, надав людям зразок, от так як ви кажете, цієї позики. Здається, десь вона навіть, бу-, я не буду казати точно, але була. Е, І він пояснив, що люди, які підпишуть цю позику, в, е, допомогу.
Це називалось фінансова поворотна до- договір про фінансову поворотну допомогу. То есть я эти деньги отдам поворотно.
І він буде повертати їх рівними частинами на протязі року по десять, по десять відсотків.
С мая, с первого мая будут выплачиваться налоги.
І були такі окремі люди, я не знаю навіть скільки там тих людей не знайшлося, окремі люди підписали цю позику.
Проценты.
Ми позику не підписували, у нас дуже величезна кількість, це навіть не половина, це навіть не триста, не чотириста людей. Людей мало, скажімо так, з-, зробили цю позику. Відносно кримінальної справи, третього серпня ми, будучи в Хотинському, у прокуратурі Хотинського району, написали заяву про, з проханням визнати нас потерпілою стороною по даній кримінальній справі. Яке наше здивування, коли ми взнаємо, що через чотири дні, сьомого серпня, кримінальна справа по Гончар А В закрита. Цитую. В судовому засіданні прокурор, який підтримував обвинувачення, Веклич просить провадження у справі закрити, посилаючись на те, що до порушення кримінальної справи Гончар А В здійснив виплату заробітної плати. Том п'ятий, сторінка сто сорок перша, двісті дев'яносто. Ми дали запит у прокуратуру, ми отримали всі п'ять томів даної кримінальної справи. Ми сфотографували, що вважалося от цим доказом. Прізвище, допустимо, людини, прізвище, на, це напроти прізвища певна сума, п'ять триста, далі депоновано. Слідуюче прізвище тисяча двісті, депоновано. І це так на сто сорока сторінках розписана вся сума і депоновано. Без жодного нашого підписа, без жодної нашої заяви. І, е, бухгалтер Судас дав показ про те на суді, що дійсно виплата здійснена. Ми після цього пишемо в прокуратуру, що розібратися в даній ситуації і конкретно з цим бухгалтером, який дав завідомо неправдиві покази. Відповідь: ми дану справу розглянули. Все. Розумієте? Тобто доказом вважалося те, що напроти мого прізвища пише депоновано. І там на перекритті люди за це говорили. Це навіть не наша заява, не наш підпис. Ми думали, що може там підлог з підписом. Ні, підписів не було. Це просто однією рукою написано прізвище депоновано. І всі депонації третім, десятим квітня, десь так, в цьому районі, коли ми навіть ще працювали.
То есть вопрос задолженности был решен частично таким образом. Те люди, которые про- подписали договора о ра- о финансовой поворотной помощи, э, они были в статусе, скажем, одолживших, грубо говоря, денег. Те, как- такие, как мы, которые не одолжили денег, за нас подделали документы, что мы попросили депонировать нашу заработную плату. О том, что вот на предприятии были деньги, а мы просто упирались и не пришли в кассу и не взяли, наши суммы депонировали. Почему була така формулювання «фінансова поворотна допомога»? Тому що заборгованість по зарплаті – це є виплата першочергова при банкрутстві, при там, судах, причому, але за невиплату кри- е, заробітної плати існує кримінальна відповідальність. А за неповоротну, за те, що я не повернув гроші, ж, ну я хотів повернути гроші, але я не змогла тобі повернути гроші. За це відповідальності немає. Ну, тому був вибраний такий шлях, ну, як бачимо, що частково фінансова допомога і частково депонована зарплата. Все, нет никаких претензий. Ну что, люди не пришли в бухгалтерию за